Стати власником цуценяти – велика та радісна подія в житті кожного, хто наважиться на цей крок. В той же час радимо поставитися серйозно до цього рішення та підготуватися заздалегідь, щоб знайомство з цуценям подарувало тільки радісні емоції. Тож, на що варто звернути увагу ще до появи улюбленця у вашому домі? Як підготувати помешкання та що придбати? Сьогодні ми допоможемо вам знайти відповіді на ці запитання. Підготовка помешкання. Ще до появи цуценяти вдома важливо подбати про його безпеку та підготувати помешкання. Перевірте, щоб вікна та балкони були закриті і цуценя не мало доступу до сходів. Приберіть ліки та харчові продукти з доступних для тварини місць, адже деякі з них можуть бути небезпечними або навіть токсичними для вашого цуценяти, зокрема шоколад, цибуля чи часник. На що ще слід звернути увагу у приміщенні, де буде жити ваш улюбленець?
Поява цуценяти в домі – це дуже яскравий відповідальний момент, до якого потрібно підготуватися. Тому що наш дім, незважаючи на те, що він знайомий і зрозумілий, і безпечний для нас, він може мати величезну кількість небезпеки для цуценяти. З розвитком нервової системи цуценята будуть все більше і більше досліджувати оселю, в якій знаходяться. І це дослідження відбувається в першу чергу за допомогою того, що вони починають все гризти. Це є взагалі нормальним для цуценят все гризти. Ми маємо прибрати всі ті предмети, які можуть нашкодити тварині та зробити нам щось неприємне. Це можуть бути дроти електричні, це може бути якісь інші предмети, це взуття, предмети меблів, вони також можуть гризти. І наше завдання – забезпечити їм альтернативу. Тобто, якщо ми не даємо ось це, ми маємо забезпечити щось, що легально може цуценя гризти. Проте в будь-якому разі не потрібно сварити цуценя і карати його за те, що він проявляє свою взагалі абсолютно нормальну природну поведінку. Важливо пам'ятати, що цуценя буде досліджувати простір, і воно може натрапити на ті речі, які можуть нанести йому шкоду. Тому наше завдання зробити так, щоб оселя стала безпечною. Безпечною з точки зору навіть розташування будь-яких побутових засобів, хімічних, лікарських засобів та інших варіантів, які можуть зашкодити тварині. Ще до появи цуценяти в домі бажано всі ці небезпечні продукти та інші речовини сховати так, щоб цуценя не мало доступу до них.
Як варто підготувати подвір'я?
Якщо у вас цуценя буде в майбутньому жити на подвір'ї, то потрібно також зробити подвір'я безпечним для його перебування там. В першу чергу забезпечити повну ізоляцію в огорожі. Там не має бути якихось місць, куди цуценя може втікти. По-друге, потрібно обов'язково передивитися, що знаходиться в усіх будівлях, які знаходяться на вашій території. Ми іноді забуваємо про те, що цуценя воно буде цікавитися і досліджувати навколишній світ і залазити туди, куди ми би не подумали, що воно полізе. А там можуть бути якісь хімічні речовини, інсектициди, родентициди і так далі. І все це цуценя може з легкістю проковтнути і з'їсти. Це, до речі, досить розповсюджена проблема, тому що ми використовуємо засоби, які, наприклад, борються з гризунами, а тварини досить часто з'їдають ці приманки і потім отримують серйозні отруєння, і вони досить часто є летальними. Тому якщо цуценя буде виходити на подвір'я, наше завдання робити це під нашим контролем або забезпечити йому те місце, де воно буде в безпеці.
Забираємо цуценя додому. Незалежно від того, плануєте ви придбати цуценя у спеціаліста з розведення чи взяти з притулку або у вашого знайомого, перші враження є життєво важливими і впливатимуть на ваші майбутні взаємини. Плануйте забирати цуценя тоді, коли ви зможете приділити йому достатньо часу і уваги, наприклад, у період відпустки. Це незабутня мить для вас, але варто пам'ятати, що це стресовий момент для цуценяти. Намагайтеся контролювати свої емоції та хвилювання протягом цього часу.
Найважливіше, що потрібно пам'ятати при появі цуценяти в домі, що в його житті відбувається величезна кількість змін, і ми маємо підтримати його і дати йому можливість адаптуватися до цих змін. Тому що він жив в одному домі, там були одні умови, там була його мама та цуценята, з якими він ріс. А зараз все змінюється, нові люди, нова оселя, і для нього це буде величезний стрес. Тому наше завдання забезпечити йому комфортний адаптаційний період. Він може тривати 1-2 дні, але іноді тварини потребують більше часу на адаптацію. Це може бути 2-3 тижні. В цей період ми дбаємо про те, щоб тварина не отримала негативного досвіду контакту із новими людьми, іншими тваринами, якщо вони є в оселі. І все це ми робимо під нашим контролем. Бажано дати можливість цуценяти в своєму темпі досліджувати нову оселю. Якщо воно буде боятися вийти за межі однієї кімнати, не потрібно спонукати його до тих дій, до яких він зараз ще просто не готовий. Коли прийде час, то цуценя зробить це самостійно.
Речі, які знадобляться для цуценяти. Ще один важливий момент перед тим, як цуценя з'явиться у вашому домі, переконайтеся, що у вас є все необхідне для догляду за ним. Це чек-лист предметів першої необхідності. Тож давайте детально розглянемо кожен із цих пунктів. Миски для їжі та води.
Добре зарекомендували себе миски з нержавіючої сталі. Їх неможливо погризти, вони не іржавіють, не б'ються та легко миються. Такі миски зазвичай мають прорезинене дно, яке запобігає ковзанню по підлозі.
Якщо ми кажемо про миски для води і для їжі, вони мають бути чистими, в першу чергу чистими, тому що ми досить часто забуваємо про те, що їжа, яка залишається на поверхні миски, вона може викликати в тварини потім розлад шлунку. Тому наше завдання слідкувати за тим, щоб миски були завжди чистими, щоб вода змінювалася там регулярно, а не стояла декілька днів, бо цуценя фізично не буде випивати стільки, скільки, можливо, нам би хотілося. Тому нам потрібно забезпечити миски в комфортному місці. Більш того, миски потрібно, щоб знаходилися на поверхні не слизькій. І взагалі ріст цуценяти має відбуватися на неслизьких поверхнях, тому що слизькі поверхні – це величезний ризик травм опорно-рухової системи і також додаткового емоційного дискомфорту.
Лежанка для сну. При виборі лежанки віддавайте перевагу такій, яку буде легко чистити, і вона не стане замалою, коли цуценя трохи підросте.
Важливим є те, що собаки мають поліфазний сон. Що це означає? Це означає, що протягом доби вони сплять маленькими порціями, але дуже-дуже багато. Цуценя, яке росте, йому в середньому потрібно не менше 14-16 годин на добу для того, щоб мати повноцінний ріст і розвиток організму. А для цього потрібно добре спати. Тому наше завдання, як відповідального власника, забезпечити тварині в першу чергу можливість спати. Тому що ми досить часто, коли бачимо, що цуценя засинає, ми починаємо його торкатися, гладити і якось з ним контактувати, але в цей час йому потрібно відпочивати. І якщо ми бачимо, що тварина не може заспокоїтися, то наше завдання забезпечити йому спокій для того, щоб воно висипалося. Також для цуценят особливою вимогою для комфортного сну є спеціальний лежак. Він має бути теплим, він має бути за розмірами тварини. Не потрібно на виріст брати лежак, тому що цуценяті потрібна певна підтримка і можливість за необхідності зігрітися в цьому лежаку. А в разі потреби охолодитися, тварина може піти в інше місце. Тому існує така рекомендація, що на одну собаку бажано мати два або навіть більше місця для сну.
Нашийник і повідець. Виберіть нашийник або анатомічну шлейку, які можна буде регулювати по мірі зростання вашого цуценяти.
Задля безпеки вашої собаки в майбутньому потрібно привчати цуценя і до нашийника, і до шлеї, і до повідка. Тому що кожен із цих варіантів амуніції є гарантом того, що ваша тварина буде в безпеці в майбутньому. Починати привчання потрібно з першого дня, коли тварина з'являється в вашій оселі. Не потрібно чекати певного віку, це потрібно робити одразу. Єдине, що звертати увагу на реакцію тварини, тому що для нас є зрозумілим, що ми надягаємо нашийник, Або шлею, або повідець пристібаємо до них. Але для тварини це щось нове і незвичне. Тому наше завдання зробити це якомога на більш позитивному форматі. Як це зробити? В першу чергу познайомити з цими варіантами амуніції тварину, дати їй можливість їх обнюхати, поконтактувати з ними лапами, носом, тобто вони досліджують цей новий об'єкт. Також ми можемо підкріплювати це ласощами, тобто якщо тварина контактує за власною ініціативою з цими об'єктами, ми заохочуємо її ласощами. Далі ми створюємо умови, при яких тварина вже знаходиться в амуніції, тобто ми надягаємо, можемо не одразу затягати нашийника, але з часом ми робимо так, що ця амуніція забезпечує повний комфорт і контроль за твариною. Тому що досить часто собаки мають особливість вистрибувати з нашийників і тікати. Саме в цьому випадку на допомогу приходить анатомічна N-подібна шлея, тому що вона забезпечує максимально комфортний рух для тварини і не впливає на дуже тендітну шию тварини та дихальні шляхи.
Іграшки. Іграшки необхідно купляти у спеціалізованих зоомагазинах. Вони мають бути вироблені з безпечних для тварини матеріалів і бути достатньо міцними, щоб цуценя не могло їх розгризти.
Однією з найголовніших вимог до іграшок є те, що вони мають бути безпечними. Що означає безпечними в контексті цуценяти? Вони мають бути досить стійкими до ігор цуценяти, тому що вони шматують все дуже-дуже швидко. І наше завдання, якщо ми навіть даємо якусь іграшку, яку вони шматують, робити це під нашим контролем. Тому що для собаки, для цуценяти є абсолютно нормальним з точки зору природної поведінки щось гризти, щось розривати. Тому наше завдання забезпечити таку іграшку, якою б тварина і реалізувала свою породоспецифічну поведінку, і не нашкодила б собі. Також ми підбираємо іграшку під вік та розмір цуценяти, тому що деякі іграшки можуть бути досить маленькими, і цуценята може з легкістю їх проковтнути або навіть вдихнути. Якщо ми кажемо про іграшки, які, наприклад, завеликі, і тварина не може захопити їх пащею, то це також може викликати в тварини емоційний дискомфорт. Наше завдання забезпечити саме ту іграшку, яка буде ще й безпечною з точки зору стану зубів, тому що навіть травматизація тимчасових зубів може призвести до проблем потім під час росту постійних зубів.
Бокс для подорожей. Вибираючи бокс або клітку, зауважте, що цуценяті треба мати достатньо місця для того, щоб встати, розвернутися, полежати і простягнутись у своїй клітці.
Однією з важливих умов комфортного існування з собакою в майбутньому є привчання цуценяти до контейнерів, боксів для подорожей, а також для знаходження в клітках. Чому є важливим привчати цуценя до знаходження в спеціальному транспортувальному боксі або клітці? Рано чи пізно в житті тварини будуть моменти, коли вона буде потребувати знаходження в цьому транспортному боксі або в стаціонарному приміщенні в ветеринарній лікарні. І для того, щоб уникнути якогось дуже негативного досвіду в тварини і зменшити рівень стресу в цей період, потрібно привчати до цього транспортного боксу тварину ще з цуценячого віку. Якщо з цуценячого віку ми привчаємо тварину і вона отримує лише позитивні враження від цієї події, від цього боксу, то в майбутньому цій тварині буде набагато комфортніше і подорожувати, і навіть знаходитися на стаціонарному лікуванні у ветеринарній лікарні.
Аксесуари для грумінгу. Залежно від типу шерсті цуценяти, вам може знадобитися щітка, гребінець або рукавичка для грумінгу. Вам також знадобляться кусачки для собачих кігтів. Варто змалку привчати цуценя до регулярного вичісування.
Для того, щоб в майбутньому вам було дуже комфортно з вашою собакою, потрібно з цуценячого віку привчати його до різноманітних маніпуляцій та процедур. Це і вичісування, і дотики до різних поверхонь тіла, і огляд ротової порожнини. Чим раніше ми будемо привчати до такої кількості маніпуляцій, тим краще тварина буде реагувати на них у майбутньому.
Аксесуари для гігієни. Виберіть зубну щітку, зубну пасту та шампунь, що призначені для цуценят. Аксесуари для облаштування туалету. На перший час вам знадобляться пелюшки та піддон. Обирайте такі, які цуценя не зможе згризти та з'їсти. Якщо ви вирішили стати власником цуценяти, перш за все переконайтеся, що ви готові до його появи, а у вашому розкладі достатньо часу на піклування про нього. Сьогодні ми розглянули важливі питання, які стосуються підготовки дому та необхідних речей для цуценяти. А у наступному відео поговоримо про харчування та здоров'я цуценят.